Вітаю вас, мої любі друзі! Сьогодні у нас незвичне заняття, а у нас сьогодні з вами подорож до дитячого садочка. Ми з вами уявимо, що ми зайшли в садок, і подивимося, що ж нас там чекає. Прийшовши до садочка, зустрічає вас лагідною посмішкою вихователька і проведе по інших кімнатах. Тут дітки відпочивають вдень, де кожен має своє ліжечко, свою подушку, свою ковдру. Це кімната для відпочинку, тобто для тихої години. В садочку діти обов'язково мають щось з'їсти, тому вони сідають за столики та ласують смачною їжею. У дитячому садочку також є вбиральня та ванна кімната, де дітки після прогулянки та перед їжею можуть вимити свої ручки. А це ми зайшли з вами до ігрової кімнати. Тут діти займаються якимись важливими справами, граються або знайомляться з чимось цікавим. Обов'язковою умовою дитячого садочка це є прогулянка на свіжому повітрі, де дітки можуть теж погратися на ігровому майданчику в різноманітні ігри з вихователем та між собою. А взагалі дитячий садочок – це дуже весело. Тут ви можете знайти собі справжніх друзів. У дитячому садочку ви можете повеселитися, чомусь навчитися, з кимось потоваришувати та дуже гарно погратися. У дитячому садочку взагалі все цікаво. Там можна побувати навіть актором чи актрисою, зігравши якусь дуже цікаву роль. Я думаю, що вам екскурсія по садочку дуже сподобалась, тому я рада вітати вас в нашій групі. Дякую вам за увагу!